Шановні друзі, поговоримо сьогодні на тему, коли думки лікарів розходяться. Ну, це достатньо поширена ситуація, коли один лікар одне каже, інший каже інше. Дуже часто буває, тому що думка лікаря, вона може формуватись не тільки в залежності від тих знань там і вмінь, які є конкретно у нього, а ще від політики медичної установи, економічних можливостей і банально від того, що ця методика є, наприклад, в тій лікарні там чи клініці, а в іншій там немає цієї методики. Безумовно, рівень, скажімо так, опанування різними методиками, рівень знань у лікарів також він не однорідний. Це зрозуміло, ну хтось більше працює, хтось менше, хтось більше читає чи самонавчається, хтось менше. Ми всі різні, і більш того, ми всі в різних напрямках можемо також відрізнятись. Тобто, наприклад, один лікар більше в хірургії орієнтується і краще, наприклад, оперує, але він може мати серйозні пробіли знань там, у веденні вагітності чи інших напрямках нашої спеціальності. Тому от навіть складно сказати, що оцей лікар він точно суперкомпетентний, а оцей от супер некомпетентний. Якщо думки відрізняються, які це можуть бути сценарії? Це можуть бути сценарії, дійсно, не все один лікар мог не побачити, наприклад, якихось аспектів, які потім на консультації вже було помічено, наприклад, якась додаткова інформація з'явилась з вашого боку, тому лікар міг інші якісь висновки сказати. Це може бути через те, що інколи по-різному називаються фактично схожі ситуації. Назвали якби по-іншому, а вони, думки насправді <laughs> вони сходяться. Таке також буває. Наприклад, синоніми використовуються. Буває так, що один лікар прав, а і інший, наприклад, менш прав або зовсім не прав. Таке також буває. І ну, зовсім такі не зовсім етичні ситуації, коли один лікар, наприклад, він не тільки не прав, але він вводить спеціально в оману пацієнта для того, щоб там якусь свою користь з цього мати. Ну, це, на жаль, не можна сказати, що такого не відбувається, але хочу сказати, що нормальні лікарі, в принципі, вони таким ніколи не займаються. Тому, скоріше, якщо говорити про нормальних лікарів, їх більшість, я сподіваюся і думаю так, то вони намагаються все ж таки найкраще зробити для пацієнта, але можуть просто не все додивились, не все зрозуміли, бувають складні випадки. Що найменш правильно робити в таких ситуаціях? Найменш правильно робити – це піти ще до третього лікаря, чи до четвертого, і до п'ятого, і почати збирати думки. І навіть є цілий клас таких пацієнтів, хто дуже багато ходить по різним лікарям, а потім обирає не те, що найбільш правильна відповідь, а обирає ту відповідь, яка більш подобається. Тобто жінці треба, наприклад, сказати, що їй не потрібна операція. Вона буде ходити до лікарів, поки хтось дійсно не скаже, ну вам не потрібна операція. Чи жінка, наприклад, проти гормонів, і вона поки не зустріне того, хто також проти гормонів, вона не заспокоїться. І це може бути навіть там нутриціолог якийсь, взагалі не лікар. Тут треба, на мій погляд, перше, звернутися до попереднього лікаря, з яким думка не співпала, для того, щоб обговорити ситуацію ще раз.
Я взагалі за те, щоб звужувати коло, куди ви ходите, тому що якщо ви дуже багато консультацій отримаєте, це не факт, що вони будуть все покращувати і покращувати рівень знань і заглибленість в вашу тему. Тобто ви можете отримувати із 10, наприклад, 6 не дуже коректних чи не дуже вірних думок, і все одно із цього вибрати буде ще складніше. І фактично ви будете вибирати не по тому, що більш правильно, тому що і самі ви не знаєте правильної відповіді, а будете обирати по тому, хто вам більше сподобався, можливо. Думка, яка вам більше сподобалась, чи лікування, яке вам запропонували, воно просто більше вам сподобалось. Складна ситуація, насправді, але найгірший варіант – це ображатись на попереднього лікаря, йти до іншого, потім ображатись на іншого, йти далі, тому що думки не сходяться. Другий момент важливий – це все ж таки вникати в ситуацію. Зараз інтернет присутній так у всіх в телефоні навіть. Зараз є штучний інтелект. Я не закликаю до того, щоб шукати відповіді у штучного інтелекту на всі питання, але в цілому штучний інтелект, він більш-менш зорієнтований, скажімо так, в стратегіях лікування. Тобто ви можете не отримати якусь персональну відповідь коректну, але можете отримати відповідь, що в таких ситуаціях зазвичай за міжнародними рекомендаціями використовується те, те і те. Тобто можна орієнтуватись в цьому, так? Якщо говорити про інтернет без штучного інтелекту, що рідше вже зустрічається, орієнтуйтесь на високоякісні міжнародні джерела знань. Наприклад, є база даних UpToDate, є UpToDate for Patients, тобто для пацієнтів там є інформація, є Medline Plus, є система Medscape. На жаль, майже всі ці джерела, вони англомовні, але в цілому там перевірена інформація і можна от довідникову інформацію брати звідти. Є MSD Manual також, він є в спрощеному варіанті для пацієнтів в тому числі. Деякі клініки також, чи організації українські, вони займаються просвітницькою діяльністю. У нас це також на певному рівні знаходиться, тому ви можете зайти на наш сайт Клініка доктора Медведева, і там також дуже багато інформації, яку ми намагаємось контролювати, перевіряти, вичитувати, переписувати і намагаємось на високій якості підтримувати це. Тому можна так. Якщо ви хочете персоналізовану відповідь отримати, то навіть є можливість у нас на сайті задати питання, і ми одне питання відповідаємо. Тобто це не безкоштовні консультації, це відповідь на конкретне питання можна задати на сайті. Ну і, безумовно, second opinion, тобто друга думка, консультація з цього приводу, вона також можлива, ми цим дуже багато займаємось. Відмінність такої консультації від стандартної полягає в тому, що нам треба розкласти все по поличкам, обґрунтувати відповіді на питання, які виникли, з урахуванням якихось міжнародних джерел, ну, звідки ж ми інформацію. Ми ж зараз не беремо інформацію десь із голови, що нам прийде в голову, то ми і робимо. Медицина – це достатньо вже більш точна наука, ніж була раніше. Ми зараз отримуємо інформацію з Досліджень наукових, так, є оцінка якості цих досліджень, градація достовірності. Тобто доказова медицина – це частина сучасної медицини, яку лікар повинен обов'язково використовувати в своїй практиці. Ну, така от друга думка, вона передбачає, що ми подамо посилання, скинемо міжнародні рекомендації, які підтверджують нашу думку. От якщо ви хочете розібратися самі, або ви хочете все ж таки у лікаря відповідь отримати, чому у нього така думка, ви вправі це зробити. Тобто ви до лікаря чого приходите? Для того, що ви можете комунікувати. Тобто це не просто написали і отримали відповідь, а це процес співбесіди, в результаті якої ви повинні отримати не просто рекомендації, а розуміння, на чому вони базуються. І от лікар, якщо відрізняється думка, ви можете сказати, а чому от інший лікар казав так, а ви вважаєте так. Як ви можете от обґрунтувати вашу думку? І лікар повинен вам надати джерела. Це не повинно дратувати лікаря. Якщо лікар роздратований, він починає нервувати, хлопати дверми після таких питань, то, ну, мабуть, щось не так і, можливо, нема і якогось обґрунтування, можливо, просто ці емоції, вони замінюють реальну компетентність. Тут треба придивитись до такого лікаря і подумати, можливо, дійсно це найкращий варіант, до якого варто звертатись. От, і поміняти лікаря на того, який вам таку інформацію надасть. І якщо він надав інформацію, то це вас і заспокоїть з іншого боку, що це в світі прийнята методика прийнятна, вона має таку-то, таку-то ефективність, от можна використовувати в вашій ситуації. Тому не ображайтесь на лікарів, медицина – це не дуже простий процес, він значно також змінюється з часом, все змінюється в нашому житті, але в цілому навіть помилки лікарські, помилки медичних сестер, вони зустрічаються. Це не означає, що ми повинні спалити на вогнище цього лікаря, хто помилився. Помиляються всі, але важливо просто визнавати ці помилки, переосмислювати, вибачатись і рухатись далі, тому що от ми все робимо, щоб насправді цих помилок було мінімум. Але саме відкритість і готовність обговорювати проблеми і питання, саме вона збільшує нашу довіру один до одного і покращує якість медицини, врешті-решт. Тому не ображайтесь і не ображайте лікарів, а спокійно, знову ж таки, можна завжди, якщо лікар, якщо це адекватна людина, можна звернутися і розібратись спокійно, без емоцій, без якихось образ, а в спокійній обстановці. Бажаю вам, щоб вам завжди потраплялась гарна думка, яка буде найкращою в вашій ситуації. Будьте здорові і до зустрічі!